Вітаю вас! Пропоную вам пограти в дидактичну гру, яка називається "Високий, низький". Уважно подивіться на картинки та порівняйте між собою два предмети, дві тварини чи дві людини, зображені на них. Та вкажіть, хто серед них високий, а хто низький. Наприклад, лось високий, а їжак низький. Дідусь високий, а бабуся низька. А тепер спробуйте назвати самостійно. Будьте уважні. Дерево високе, а кущ низький. Хлопчик високий, а дівчинка низька. Жираф високий, а зебра низька. Пташка висока, а черв'як низький. Корова висока, а кіт низький. Торт високий, а кекс низький. Шафа висока, а стілець низький. Будинок високий, а автомобіль низький. Молодці! Гарно пограли! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал.